Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Закатки, кстати, мої стоять. Нормально, все стоїть. Слава Богу, бо дивилася відео в Тіктоці, то багато хто жалівся, що люди жалілися, що позривали кришки. На закатках, це я в Тіктоці дивилася, та кажу, що у нас стоять все, слава Богу. Так хто ж закатував. Віті Вумен зараз буде робити шашлик. Взагалі я не люблю таким займатися і навіть не вмію. І, і ще більше вважаю, що таким повинні займатися справжні мужчини. Так, купили ми електричну соковарку, яка виявилася не електричною. Блін, та там кіно видно було.
То що?
Треба шорти тобі надіть, принести.
Я шукав не знайшов.
Купили ми електричну соковарку солдеповську, яка виявилася не електричною, а ту, що ставить на, на газ чи на, ну, на плиту. Обідно, блін, наче було <laughs> написано електрична. Ну нічого. Так, тут мию гарно буду мити яблука. Сюди буду їх насипати. І будемо пробувати варити сік. Все одно в нас хорошо, що газ там є, газовий балон. Так що нічого страшного. Так, оце так установили. Сюди зразу треба баночку ставити, навірно. Чи я не знаю, чи перекип'ячувати його ще раз. В общем, зараз будемо дивитися, вчитися. Потім будемо, навірно, ще раз треба буде його проварити, а потім аж закотувати. Я розрізала свою диньку, і вона, знаєте, місцями солодка, місцями ні. Ну, я половинку так, оно, перебрала. Ну, нормально. У нас тут таке робиться прямо. Нічого, я не їду в місто. Я остаюсь вибирати картошку і, чесно, відпочивати остаюсь. Не, хай... не хочу я їхати в ту столову.
Де ти купував відеоспостереження?
Зараз покажу, що роблю.
Це тут дядько щось. О, ні, ми не будемо дивитися, там близько. Дивіться, як е, цей цибулька виросла. А це, дивіться, ось врожай. Тут ось трохи ковиряла. Дивіться. Ну, виберемо більше, ніж посадили. О, це так по- подекуди і всередині рилася. Ось і така ось є. І десь ось, дивіться, яка. Отака. Ось. О. Казали, чистесенька. Ні, ну, коротше, ми неправильно зробили, ми зекономили. Там воно скільки сіна ще осталось, а та не ми, я зекономила. Ой, ось, о, дивіться, теж ковирялася трошки, потім соберу її в відро. Ну, така нормальна на посадку останеться на той от. У батьків є, батьки нам, нам дадуть їсти. А я тут ось, бачите, потроху, де вже немає, на, немає помідорів. Ну, це ще може щось і виросте, кстати, щось ще їсть його. Ось. О. Оце, наприклад, раз. І цю тичку, ох, блін, поламала. Ну, отак. Раз. І виношу ці тички. А тут уже уберу цей город, потім загребу. Ну, по, по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, дивіться, скільки диньок у мене тут. Не знаю, чи вони дойдуть, чи доростуть. Я їх полила сьогодні ще й ось йолочки ростуть. О, блін, не, не можна. Кабачки в мене ще є. Он я їх полила, полила той раз, полила цей раз. Ось, дивіться. Зразу були самі пустоцвіти, а тепер пішли рости. Ось. Ну, тут такий поганий. Дивіться, як потягнувся, прям як гарбуз. Кабачок гарбуз. Ну, тут ось все, треба винесемо його. Не, рішили, не будемо спалювати його, бо не можна палити. Ми просто там трохи за сіткою розчистимо, щоб нам проход зробити. І будемо виносити його туди у ліс. О, і бо ми хочемо ще й розчистити із цієї, з тої сторони сітки для того, щоб, ну, ось, бачите, сонечко, щоб воно було, сонечко, тут ж буде город у мене, щоб більше було сонечка. О, дядько там блискає. Щось хазяїн, щось робить. І воно який кабачок у мене. Оце ці йолочки треба позацейкувати. А це ще в мене ще й своя морква буде, посадковий матеріал. Розкажу вам, як я поборола фітофтору. Я не знаю, може це просто вже вона пройшла, та фітофтора. Треба в мамки, кстати, спитати. Чи, чи я дійсно помогло те, що я робила. Значить, розказую, що я зробила. Вичитала, що треба мідним дротиком десь там по, поцейкати. Подряпати стебло. І я кожне стебло подряпала ножем. Простим ножем. Нічого не мідним, нічого. І ви знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, пройшла фітофтора. Чому вона сама по собі пройшла, або дійсно помогло. Ну, на той год я так само зроблю, тільки з самого початку. Зразу візьму по, Як тільки буду садити, але ж вони ще будуть такі маленькі. Ну, коротше, через тиждень, наприклад, чи як почнеться зав'язь. Візьму, поковиряю його і буде нормально. Ну так, потроху щось робимо. Там, кстати, сік мій капає вже. Я попробувала такий кисленький. Хочу хоча б трьохлітрову банку закатати. І огірочки в мене є ось. На той год я посаджу, звісно ж, більше, бо в мене буде більше землі, і посажу тільки гібриди. Тільки-тільки гібриди посажу. Ну, це бачите, а тут ось щось ростуть, не знаю чого, і засихає. Росте і засихає. Чого ти засихаєш? Рости. Оце тільки оце два стебла родить. На цьому теж, бачите, зав'язь є, ось, зав'язь є. І тут ось, і він прямо жовтіє. Чи то такі о, огірки, такий сорт, а щось таке. А що там мої мальви? О, Віта, топчись, топчись. Ось мої мальви аж дві. Більш немає, ні не зійшли більше. Дві мальви. Ну нічого. Я ще куплю. А я не знаю, як їх потім. А ось ще картопля, дивіться, яка. <laughs> Ось. Ну та що, нормально. Все рівно краще, що, що своя не куплять, навірно. І ми коло цієї грядки взагалі не натрудились. Положили, накрили і все. Я, навірно, двічі полила і все. Мені треба було більше поливати. Ну, перший рік експериментальний, на той рік ми так само плануємо посадити, буде, побачимо. Тільки посад, положимо прям такий великий слой і соломи. Ми замовили солому вже, щоб нам так зробити. Пішла до соку дивитися. Якийсь такий настрій припаскудний. Зараз покажу. А я не знімала, ось біжить, дивіться, щось воно єлі-єлі біжить, ця цівочка. Думаю, таку горно буде цівка, воно єлі біжить. <laughs> Це скільки треба тих яблук, щоб... Ну, коротше. Ну нічого, все одно переробимо. Е, і ще один лайфхак, якщо ви в селі, якщо ви в селі і у вас є глина, чим найкраще, чим найкраще мить е, е, каструлі. Ну, все мить. Чухрать, да, допустим, треба щось чухрать. Кусочок глини, екологічно, обмивається, красиво все. І красота. Тільки приїхала вже нігті, як срачка. У мене тут є виноград. <laughs> Звісно, не такий, як мого батька, а Лідія обична. Але він хороший на вино. І тут його небагато. Ну, можна було б соку зробити. І мухи. І бджолка.
Коротше, я вже то зняла, не знаю, чи розказувала, зняла відео, відео, міні-влог в Тіктоці і показала свій кріп, цибулю. Ну, це зараз ось в реальному часі я ось тут сижу така в сливках. І мені пише, ти така брехуха, бо ти почала знімати весною, а продовжила осінню. Ну, ну ні, це не весна, це осінь, і в мене така цибуля осінню виросла. Мені дядь, дядькова, дядькова мама нас, нам дала, і ми посадили. Ну, і огірки теж зараз у мене є. Ну, якось так. У нас буде шашлик. Шашлик, шашлик. По два шампурики зараз. Ох, клас. Красота. Зібрала в себе на городі. Динька. Це так і не переробили. Із тої кількості яблук вийшло ось така кількість соку. Ще, ще капає, а я закрила вже. Колір такий красивий в нього. Ну, я завтра ще, може, займуся. Ой, гаряче ще. Помию цю. Отаке, отаке воно, воно все перетворилося. От, помию. І ще зроблю, і ще потім проварю цей сік і тоді закрию. Така красота виходить. М-м. Шкварчить. О, вже починає підгорати. Все, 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 все. Все, цибулю будемо жарити, ні?